Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Якщо у вас є фарш, ви хочете щось приготувати, вам набридли звичайні котлети, спробуйте ці страви. Тут у мене 500 грам фаршу, додаю 5 грам солі, 3 грами перцю та одну головку часнику. Часнику головка у мене була велика, тут аж 10 зубчиків. Я його додаю через часникодавку, можете або ж покришити, або потерти, як кому буде зручно. Для фаршу все є, ніяких спецій я більш не додаю, а ви тільки 2 яйця, а ви під себе цей рецепт будете вже підлаштовувати. Все додала і тепер буду вимішувати. Вимішую так, як тісто, фарш орієнтовно 5-7 хвилин, щоб однорідний був, щоб розійшлися спеції, розійшлися яйця, щоб він був ось такий. Тепер беремо один кабачок. У мене цукіні, можна брати, які є. І ріжу тонкими слайсами. На цю страву, якщо взяти весь фарш, то потрібно буде повністю кабачок. А так як я буду з цього фаршу робити дві страви, і в мене бекону 5 шматочків, то я беру тільки половину кабачка. Смужки кабачка підсолю по смаку трошки. І буду зараз формувати кульки з фаршу. Буду формувати 5 штук. Беру столовою ложкою, щоб вони були однакового розміру. Ось таким чином їх формую і виставляю на дощечку. Якщо вам подобається моє відео, якщо ви любите за мною готувати, випікати, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які би ще відео хотіли побачити в мене на каналі. Ось я сформувала 5 кульок. Тепер беру бекон. Бекону тут у мене порізано 5 шматочків. Кладу на дощечку спочатку бекон, потім на його викладаю смужку кабачка і вмотую кульку ось в таку конструкцію. Кабачок та бекон дає соковитість фаршу, і ці котлетки будуть не сухі, а соковиті. Я їх буду смажити на скляному деку, на пергаменті, і не буду їх на пательні, так вони будуть набагато корисніші.
Так що підготувала вже деко, поклала пергамент і зараз буду їх викладати. Але ще вирішила трохи їх прикрасити. В мене є набір насіння для салатів і бокові оці бочки, які виглядають з фаршу, я зараз обваляю в насіння, і коли воно підсмажиться, воно буде дуже смачне і дасть ще дуже цікавого смаку цій нашій котлеті з беконом та кабачком. Ось таким чином я обвалюю бочинки, воно дуже гарно буде дивитися, дивіться, ось так. Можна брати волоські горіхи перебити, будь-які горіхи перебиті, можна дуже гарно виходить із перебитими фісташками. В кого є можливість, то <laughs> будь ласка. І тепер я змащую соусом теріяки зверху. Можна брати будь-який гранатовий соус, можна брати кетчуп, все за вашим смаком. І тепер, коли змастила, ще трохи полью олією, десь орієнтовно по чайній ложці на кожний шматок. І ставлю на 30-35 хвилин, духовка 180 градусів. У мене залишилася ще половина фаршу, і я хочу зробити ще такі котлетки на шпажках. Для цього в мене ось така конструкція. Обрізана бутилка 2-літрова, стакан і шпажка. Ну, стакану побільшого діаметра я не знайшла. Можна підготувати меншу було бутилку, але в мене це ця лійка, яку я використовую для того, щоб начиняти кров'янку. І ось я так придавлюю, і виходять ось такі невеликі котлетки чи ковбаски, я не знаю, як їх назвати, на шпажках. Вони по смаку, як звичайна котлета, можна їх також замотувати в бекон, воно буде цікавіше. Можна просто ось таким чином їх так само помастити соусом, олійкою і запікати. Я роблю разом, ставлю, щоб вони разом запікалися з тими котлетками, що з беконом і з кабачками. Ось так полила і закидаю їх швидко теж. Ось пройшло 35 хвилин, подивіться, якого вигляду мають мої котлети. Вони, звичайно, цікавіші, ніж звичайні. Так що я раджу вам спробувати і написати, як вам такий рецепт. Дивіться, вона не суха, вона соковита і смачна. Обов'язково спробуйте, і я чекаю від вас коментарів. Можливо, ви щось ще підкажете мені своїх рецептів. І до зустрічі!